Про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Новобузької міської ради номер 84 від 14 червня 2022 року про затвердження програми розвитку освіти Новобузької міської ради на 2022-2025 роки. Доповідач Цуцко.
Стосовно даної програми, тут фактично по даних напрямках, які ви бачите, там управління освітою, пункт 8.2, стосовно господарчої групи 8.4, стосовно централізованої бухгалтерії, йдеться про виконання фактично кошторису відділу освіти і виконання рішення сесії про бюджет. І тут ці суми, які закладаються, вони відповідно передбачені бюджетом Новобузької міської ради на 2024 рік. Так само стосовно фінансування напряму шкільний автобус. У нас тут дві суми на паливно-мастильні матеріали, які ми закладали в кошториси, і також на технічне обслуговування сума. І <clears throat> стосовно пункту капітальні ремонти, будівництво, добудова, реконструкція закладів освіти, 250 тисяч передбачаємо. У нас планується у цьому році фінансування державою проєктів громад щодо капітального ремонту або харчоблоків закладів освіти. Ми плануємо виготовити проєктно-кошторисну документацію щодо капітального ремонту приміщення харчоблоку Новобузької гімназії номер 4, і тому закладаємо ось цю суму. А стосовно пункту 3.2 реконструкція закладів загальної середньої освіти, йдеться про наступне. Ми у минулому році комісія бюджетна виділяла кошти на реконструкцію системи опалення Новобузької гімназії. Ми придбали два котли, тому що котли там фактично в аварійному стані, один не працює зовсім. Ми ці котли придбали, але гроші, які виділялися на їх встановлення, тобто на саму реконструкцію, не встигли використати. Справа в тому, що в облгазі відбувалася реорганізація і просто неможливо було у них вибити навіть технічні умови. Але на сьогодні ми їх вже отримали і просимо 100 тисяч гривень на виготовлення ПКД, щоб дані котли, які вже придбані, встановити. То це ось мається на увазі ці кошти. У мене все.
Є питання до доповідача?
Тобто це йде перерозподіл ваших власних коштів.
Вибачаюсь.
Надо уточняти суму.
Що?
Надо уточняти,
Щоб поставити котли
А що?
ну, що там був проект вже
100 тисяч. Все.
Це пакети поки зроблять.
закінчився, вона голосує, це чи ні.
І роботи ж включають вони ж себе комплекс.
А які це ви котли брали собі?
Це десь 50-ки. Два там у них.
Ні, а це які, такі, як тут, наподобі ті, які тут стоять, це да? Чи?
Я назву не пам'ятаю, але ми погоджували із газовиками, щоб вони відповідали оцім потужності, головне, щоб було. Тобто
Павло Петрович, ото так як ви Світлані казали, ви до нього вернуться по поводу опалення, ото що передивитися ці всі, тому що, ну, треба щось по закладах робити,
питання в тому, що таких котлів, ну як, от які стоять, щоб можна було простіше взяти і замінити один в один, то це було б дешево.
щоб економити.
Але якщо ну, виробників вже немає давно, так, ну, щоб виробляли вони такі, то треба купувати нові, вони все одно відрізняються.
Наприклад, Рівнотерм у нас вже закінчився
Це все одно йде вже як реконструкція, це дорожче.
Угу.
Щоб один в один поставити, це було б простіше. За послугу заплатили і дав
Технічну документацію не треба тоді
Да, це вже зміна
Переводь дитину і
міняти.
проекту треба.
займаємося опаленням у нас.
А так там
Павло Петрович, дитину переводь і займаємося опаленням там, як ти хочеш.
Що-що? Та вони вдома сидять.
Є питання?
Можна питання?
Це діло таке.
Да, будь ласка.
У мене питання по школам. А чого тільки четверта школа, а інші школи не плануються харчоблоки запускати? Чи там вже все в порядку?
планується, тому що у нас на сьогодні вже розроблена стратегія, будемо розглядати організації харчування в закладах освіти. Прийнята відповідно ця стратегія по державі. І у нас сьогодні потребують реконструкції харчоблоки, тому що, скажімо так, так як вони побудовані, вони сьогодні не можуть виконувати функції, щоб повноцінно і не мати зауважень від органів Держспоживслужби. От. Ми так само заклали реконструкцію харчоблоку сьомої школи. Зараз це ж виготовляється проєктно-кошторисна документація. Ми ці вимоги також врахували.
10-та.
10-та поки що нічого немає.
Перша.
Першої немає.
Гімназія.
Перша, ну, харчоблок орендований, а 10-та школа, ну, він один із найновіших, скажімо так.
Не наш.
Сільські школи. У нас там Дмитровська.
Теж потребують, ну, в Новодмитрівці теж нестандартний харчоблок, ну там є і будівля школи, не типова, але йдемо.
Нестандартна.
Яка це сума приблизно?
Якщо говорити про реконструкцію, то це буде дорого. Ось, мабуть, найдешевше це буде Сьогодні Новобузька гімназія номер 4, тому що в 89-му році ваш заклад, да, здавався в експлуатацію.
Да, да, типовий, що
І там уже харчоблок більш-менш, да, типовий, і він відповідає цим нормативам.
там є типовість, там
В крайньому разі там велика кількість приміщень додаткових і можна організовувати рух продуктів. А заклади, які, скажімо так, раніше будувалися, там з 70-х або ще раніше, то там зрозуміло, що взагалі ці норми витримати дуже
відповідно до ХАСП.
А у
Ну, по-моєму, тільки
складно.
нас очна форма навчання зараз практикується, да?
перша школа і четверта там.
Яке?
Очно.
Зараз канікули.
Ні, ну не в канікульний час.
Да, з 22-го плануємо.
Алло.
Можна, да? Можна мені доповнити? Ну, так як Юрій Анатолійович запитав за наш заклад.
Я перезвоню, я на комісії бюджетній.
Якщо хто не знає, то ми працюємо у змішаному форматі, тобто ми більше працюємо в очному режимі. І як все добре, ми з 22-го виходимо на навчання. І на сьогоднішній день дуже, звичайно, погано, що не організовано харчування у закладі, що немає коштів, тому що, ну, дійсно це треба потребувало.
Зараз я вийду. Це. Ага, зараз підожди, я вийду.
Якщо б це було повноцінно, бо якщо було б на сьогоднішній день навіть харчування в закладі, то б діти працювали повністю на звичайний режим. І хочу сказати, що ми не просто, да, просимо, бо ви говорите там часто, ой, там четверте і так далі. Я вам нагадую, і якщо не говорила, за 2023 рік ми спрацюємо із донорами, із різних беремо участь в проєктах. Ми тільки за 2023 рік більше на мільйон зайшло в нас по проєктах у заклад. Буквально ось зараз днями ми так само виграли такий невеличкий проєкт, робимо туалети на першому поверсі. Там невелика сума, але, ну, на 200 тисяч, але ми ще своїми силами. Тобто ось так, тому що нам це конче необхідно. По-перше, треба тепло, і добре, що у нас у закладі, у нас заклад типовий, тобто є оті приміщення, які передбачені. Це не то, що там ми хочемо чи ви хочете, є санстанція, є вимоги, які треба. І отак само столова, по вимогах ХАСПу у нас оці ці всі кімнати є. Просто що ми, пам'ятаєте, це питання піднімали, робили, але воно перед війною так воно все стало. Ну так, якщо буде державні будуть кошти закладатися, бо якщо, дай Бог, отримається, то нам треба проектно-кошторисну документацію робити. Сергій Анатолійович, приїжджали проєктанти з Баштанки, і з ними Сергій Анатолійович у нас співпрацював, говорили, що зараз дуже серйозні вимоги до цих документів. Да, дуже шкода грошей, що на таке, але ми в цьому не винні. Для того, щоб зробити проєктно-кошторисну документацію, треба спеціально реєстр внести, навіть не такі вимоги, які були до війни. Навпаки, вони ускладнилися ці вимоги.
Угу.
Тому будуть, в нас є ж там документи, тобто їх будуть робити, їх до них зміни. О, тому все оце отак. Може воно менше буде, може якось, ну це надіємося, що будуть державні кошти, щоб зробити, ну, іменно типовий, щоб зробити нормальний, відповідно до вимог ХАСПу, зробити оцей харчоблок.
Звичайно, було б добре і щодо утеплення, щодо передивитися оці котли, як ви говорили, бо тому що, ну, нібито й багато газу ми, ну, заходить, да, тобто використовуємо, але, ну, не наскільки воно тепло, да.
Тепла немає.
Тобто так само, якщо в свій час в нас в укритті там були переробили, батареї поставили нормальні такі, то там прямо жарко зараз. Тобто, ну, от треба щось пересчитувати, передивлятися, щоб дійсно воно було, йшло на благо дітей, і ми дійсно працюємо. Якщо є питання, приїжджайте, я вам все покажу, розкажу.
І ще одне питання. Ще питання по, ну, пам'ятаю, це на минулому році, коли ми закінчували, було по придбанню ключів. І ви обіцяли пригласити депутатів на те, коли ви будете придбавати ці ключі, поспілкуватися про ціну. І що ж воно в програмі відбулося, що ви депутатів не запросили?
Які ключі?
Є купили без консультації з
Ну, ті програмне забезпечення.
Флешки, ну ці ж
Програмне забезпечення то для освіти.
на 500 тисяч, там, 454.
Да, придбали.
400.
А чого ви з депутатами не запросили депутатів на?
Тоді ж Максим Олександрович обіцяв.
Ну, це відкрита процедура. Ну, ми її
Та ми не споримо, ну тоді ж.
Ви ж обіцяли, що ви запросите
провели.
Просто, розумієте, Сергій Анатолійович, коли говорили, говорили, сказали, давайте пропустимо програми, а коли треба буде їх уже придбавати, ми запросимо, обсудимо все і все.
депутатів.
Ну, получається, що коли треба проголосувати, ви зараз співаєте одне, а коли вже треба його використати, вже ми вам не треба, виходить. Тобто тепер, ну то ладно, там ті 300 тисяч, якщо ви зважили як за потрібне, тепер же ж на кожен гвіздок уже ж, я ж уже, допустим, я не буду вестись на те, що мені будуть казати, що ми вас пригласимо, ми з вами посовітуємося. Ну, я бачу, це вже неоднократно, скажімо так, було, що говорили одне, а зробили по-своєму. То, ну, отак, по крайній мірі, з моєї сторони. Хай хто як хоче, там уже голосує.
Ну, я не розумію, в чому моя вина і що я зробив.
Ні, я нічого, я просто кажу, коли повинні були виходити на контакт з тим підприємством, яке вам повинно було забезпечити це програмне забезпечення, нас запросити, щоб ми теж з ними поспілкувалися, ну, щоб ми розуміли, для чого воно треба.
Коли ви приймали рішення і давали доручення своїм ну, робітникам, які
Ну, по програмі Прозоро вони пройшли.
Да.
виконують фінансові операції, допустим, стосовно перерахування коштів, ну, перед цим, допустим, ви, ну, була така на комісії було прийнято таке рішення, щоб запросити депутатів, визначили дві людини, це мене і Павла Вікторовича, для того, щоб ну, звернути увагу і якщо, ну, і подивитися, допустим, що це за носій, ну, яку він, как би, ну, несе цей носій тематику, щоб потім, якщо даже виникнуть якісь ну, питання там, до мене, як до голови комісії, до члена, ну, любого члена бюджетної комісії, щоб ми могли розказати не тільки членам своєї комісії, а депутатам в цілому, значить, тематику даних носіїв і мету їх придбання.
Я єдине, що я можу сказати, що я готовий запропонувати всі матеріали закупівлі, підготувати, на який час можна підійти у відділ освіти, подивитися і предмет закупівлі, і, власне, процедуру.
Та питання не в цьому, Сергій Анатолійович. Чому не запросили і все?
Ну, питання просто у відношенні до депутатів. Ну, от в такому плані, да.
Да, просто не запросили. От сказали, да, ми обов'язково запросимо. Я ще так жду, що кажу, слухай, щось не купляють, і вже ж сроки проходять, а ніхто не позвав. Я ще до Світлани Віталіївни перезвонив, спитав, може
Повернутися, запросити,
Угу.
її, може мені дзвонили та не дозвонили.
показати, розказати, подивитися навчання.
Це ж таке, може.
Да?
Ну, то так уже.
Ну, все.
Ну, просто сама оце, як то кажуть, оця ступінь довіри.
Запрошуйте. Ага.
Тобто, можливо, я щось ну, випустив з тієї розмови, якби в мене була, ну, якби відклалося, що я особисто маю це зробити, то я б це зробив.
Пропустив.
Ще є питання? Ну, просто в подальшому ми просто хотіли, щоб ви не ігнорували, допустимо, пропозиції депутатів і ну, в разі, допустимо, звернення до вас, як до керівника закладу, щоб ви все-таки вважали за доцільне, ну, не ігнорувати.
Я просто не дозвонився до них, вони мені не передзвонили, і я до них не дозвонився.
Да.
І думав, ну все одно ж, коли гроші, все одно якийсь контакт буде, може якісь другі телефони є. Ну, думаю, почекаю, що я буду якби раніше часу там сам. Ну, просто цікаво було, бо сума така немаленька і все одно не на всіх взяли, якщо, ну, так говорить, все одно, значить, питання ще підніметься по цим програмам, раз, якщо вони треба, правильно? Якщо вони не треба, то й не треба. То...
Можливо, в перспективі на середню ланку там уже, якщо перейдуть ці процеси. Якщо будуть відповідні, ну, взагалі матеріали, як такі готові для того, щоб їх можна було купувати.
Немає більше питань.
Ні.
Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати.